Зараз послухайте мене, будь ласка, всі, у кого є восьмий аркан в матриці. Якщо у вас є восьмий аркан і ви відчуваєте тотальну несправедливість, от просто у вас таке відчуття несправедливості всередині стосовно всього, що відбувається в цьому світі. І якщо вас кожного разу спіткає нова несправедливість, будь ласка, припиніть боротися за справедливість. Ось вам якраз категорично забороняється боротися за справедливість, тому що чим більше ви боретеся за справедливість, тим більше несправедливих ситуацій виникає у вашому житті. Ось такий ось парадокс. Незважаючи на те, що восьмий аркан називається справедливість. Вам за неї боротися не потрібно, зрозумійте. Вам потрібно зрозуміти і прийняти одну просту річ. Те, що все в цьому світі справедливо. Ми просто не здатні нашим вузьким баченням побачити всю картину цілком, тому нам здається, що все несправедливо. Але насправді, повірте, все справедливо. І цей факт потрібно прийняти. І тоді кількість несправедливих ситуацій в вашому житті значно зменшиться.